Родичі, вам привіт. Ви такого ще не бачили точно. Дивіться, що на металоприйомки стоїть. Його вже, кажуть, купили. Зараз я вам все покажу чітко. Підписуйтесь, ставте лайки. Такого буде багато на каналі. Мотоблок. Саме інтересне, що зроблений в Германії. Дві ручечки, ну все стандартний мотоблочок. Одне колесо, як моноколесо. Сказали, що треба тільки колесо зробити. І ще кажуть, дивися, це все чистеньке, значить, воно этот, ще работало, все має работать. Вообще интересна штука. Серйозно, перший раз таке в житті свій бачу. Циліндрик вам. Вихлопна. Це теж піднімається. Попрошу замітити. Заводить його. Ну, заводить зараз ми не будемо. Ну, кажуть, вже його забрали. Также из интересного, вот вам, пожалуйста, все характеристики. Думаю, видно хорошо. Клас. Кажуть, це картошку підгортати таке. Ні, перший раз таке в житті своїй вообще бачу. Ну, от кожен раз їздиш на прийомку і що-небудь зустрічається таке, що ніколи не бачив. Ти прикинь, я думаю, це железний лайк. Просто клас. Можна газунуть було б. Аби він був мій, так би зробили газулечка. Це теж от на прийомочки, подивіться. Ой-ой-ой.